Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Подкаст про воєнний Харків.
Місто, що живе, працює,
Захищає, допомагає,
не спить ночами, рахує ракети,
лікує, воює.
ремонтує і знову живе.
Ми розповідаємо про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут, попри все.
якщо хочете почути, як звучить нині Харків, рушаймо.
Це станція Держпром, репортажі та історії з Харкова.
Я Марія Малевська.
Я Олександр Бринза. Поїхали.
Станція Держпром.
За півтора роки Великої війни від російських обстрілів загинули, дістали поранення або зникли безвісти понад двадцять п'ять тисяч цивільних українців. Це інформація з бази даних ініціативи «Трибунал для путіна».
І Харківська область у цій базі даних на перших місцях за багатьма показниками. Наприклад, регіон – лідер за кількістю обстрілів цивільних об'єктів – сім тисяч вісімсот разів. Для порівняння на Донеччині близько шість тисяч п'ятсот обстрілів.
Утім, важлива ремарка – всі ці цифри без урахування даних з Маріуполя, наприклад, або Сєвєродонецька, де зараз підрахувати жертви і руйнування неможливо.
Сьогодні говоримо із правозахисниками, які ретельно і щоденно документують російські злочини в Україні і готують нове подання до Міжнародного кримінального суду у Гаазі. Чому це важливо і чи дочекаються українці справедливого покарання злочинців, з'ясовуємо сьогодні разом із Харківською правозахисною групою. Рушаймо.
Станція Держпром.
Від першого ж дня вторгнення українські правозахисники з різних регіонів України об'єдналися, аби фіксувати російські злочини. Важлива кожна деталь, де саме, о котрій годині, скільки людей дістали поранення, хто саме загинув.
Був це ракетний обстріл чи цивільну автівку розстріляли з танку під час евакуації.
Все це вкрай важливо. Спробуйте самі згадати новини річної або навіть кількамісячної давнини. Увесь час повномасштабного вторгнення інформація надходить кожні кілька хвилин. Кожен новий обстріл страшніше попереднього. Події в голові перемішуються. Якщо ми не безпосередні учасники події, то не завжди і не відразу згадаємо, скільки саме людей загинуло під час, наприклад, ракетного удару по гуртожитку у Харкові сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого.
Хоча тоді це було шоком, який, здається, не забудеш ніколи. Але відтоді минув рік, були нові обстріли, удари, смерті, і інформація нашаровується, затирається і перемішується, настільки її багато, говорить медіадиректор Харківської правозахисної групи Денис Волоха.
Денисе, чому важливо документувати і робити те, що ви зараз робите?
Ну, тому що нам здається, що це так очевидно взагалі, але з часом інформація забувається, вона втрачається. Взагалі про те, що відбувається в нас, більша частина світу не знає просто. Ми теж намагаємося це виправляти, через це в нас існує сайт на семи мовах, щоб говорити про це в різних країнах, навіть в Італії, там багато людей вірять, що Буча була сфабрикована. Уже не кажучи про Африку і Близький Схід, де російська пропаганда має фактично монополію на інформацію, тому що якісь західні видання, вони працюють на ринкових засадах, вони не будуть відкривати корпункт десь в Гані, тому що це просто невигідно. Хто буде в Гані купувати підписку на New York Times? А от Спутник або Russia Today туди заходить на ура і таким чином розказують всякі, ну, всяку нісенітницю про Україну і, і про світ. І тому важливо це розповідати зараз, розповсюджувати інформацію. І також це важливо для історії, тому що взагалі те, що відбувається сьогодні, це прямий наслідок того, що не відбувся трибунал над комуністами. Нацистів засудили в Нюрнберзі, а над злочинами Сталіна, які були такими ж само жахливими. Суть саме в цьому, що це жахливий режим, який не був засуджений остаточно. В Росії досі вважають Сталіна національним героєм. І через це вони готові під його портретами йти і помирати, і вбивати інших людей. Щоб цього не повторилося, нам потрібно засудити не лише злочини сучасної Росії, а також і попередників комуністів. І для цього потрібно зібрати якомога більше інформації, якось її структуризувати, викласти, і цим ми і займаємося від початку війни.
Отже, сьогодні, у день, коли ми на тридцять третьому році незалежності все ще виборюємо її, буде багато цифр, говорить Максим Ревякін, експерт Харківської правозахисної групи, один із авторів подання до Міжнародного кримінального суду.
З двадцять четвертого лютого двадцять другого року по кінець квітня дві тисячі двадцять третього року було зафіксовано тридцять дві тисячі чотириста п'ятдесят одна подія обстрілів. Більшість цих обстрілів – це артилерійські обстріли, дев'ятсот шістдесят один обстріл з реактивної системи залпового вогню «Град», тисячу дев'яносто вісім обстрілів із застосуванням авіабомб, дві тисячі чотириста вісімдесят обстрілів із застосуванням ракет середнього та дальнього типу дії. Більшість епізодів обстрілів були зафіксовані в регіонах, де Збройні сили Російської Федерації проводили та проводять, проводять воєнні операції, зокрема наступального характеру. Серед цих регіонів набагато більша кількість епізодів обстрілів саме в тих регіонах, де Збройні сили Російської Федерації зустрічали серйозний спротив Збройних сил України, територіальної оборони під час наступальних дій. І тоді простежується, що інтенсивність обстрілів, вона збільшувалася. І, наприклад, там, де вони зайшли в Херсонську, Запорізьку на півдні України, там інтенсивність обстрілів була гораздо набагато меншою, адже вони спротиву не зустрічали. Так, в Харківській області було зафіксовано сім тисяч вісімсот епізодів обстрілу, в Донецькій шість тисяч шістсот сімнадцять, в Запорізькій чотири тисячі двісті сімдесят дев'ять.
Станція Держпром.
За понад рік війни від російських обстрілів загинули, були поранені чи зникли безвісти двадцять чотири тисячі шістсот тридцять сім цивільних. На Харківську область з них припадає шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят чотири людини, серед них триста вісім дітей. дев'яносто відсотків – це жертви обстрілів. Окрема база правозахисників – це злочини проти людяності. В Українському кримінальному кодексі немає таких статей, ці злочини може розслідувати лише Міжнародний кримінальний суд. Продовжить Євген Захаров, директор Харківської правозахисної групи.
Це такі злочини, як катування, такі злочини, як насильницьке зникнення. Ну, по катуванням у нас проваджені сто п'ятнадцять справ, з них левова більшість – це Харківська область. Бо тут, як ми знаємо, було багато катівень, двадцять сім. Під час окупації, де людей, яких або викрадали, або просто заарештовували, затримували, де їх мучили буквально. І дуже сильно мучили. <clears throat> Крім того, ну, ці насильницькі зникнення – це теж злочин проти людяності. І знов-таки в нашій базі даних їх чотири тисячі сто тридцять і більше половини – це Харківська область. Крім того, є ще такий злочин проти людяності, як затримання або інше жорстке ув'язнення в порушення принципів міжнародного права. Це злочин проти людяності. У нас таких е, в базі інцидентів більше ніж дев'ятсот, і знов-таки більше половини у Харківській області. Ми е, от, е, готуємо подання до Міжнародного кримінального суду, бо це тільки він може розслідувати саме злочин проти людяності. Ми е, збираємо е, певний набір е, кейсів такого випадку, які показують е, особливості застосування цього злочину в Україні і, зокрема, в Харківській області. Цей набір кейсів має бути достатньо повним, щоб показати всі ці особливості, географію, схожість одних і тих же катувань в різних місцях. Тобто все це доводить те, що такі злочини є просто елементом окупаційної політики Росії на окупованих територіях. От саме це ми хочемо довести і показати і широкомасштабність цих злочинів, і їхню систематичність. Ну, наприклад, у Куп'янську, коли його звільняли, там така катівня була в ізоляторі тимчасового тримання. Ось, він там е, на сто сорок місць, а, а утримував там приблизно людей чотириста, скажімо. І от під час бою в Куп'янську, в місті Куп'янськ, хтось відкрив двері зачинені цього ізолятору, і в'язні всі, хто там був, розбіглися під цими кулями, хто куди, і таким чином вони рятувалися, і деякі з них стали нашими клієнтами саме як, як жертви катувань.
Восени Росія розпочала агресивну кампанію з атак на енергетичну інфраструктуру України. За день могло летіти до ста ракет. Згодом для атак почали використовувати також дрони іранського виробництва. Про нестачу ракет «Земля-Земля» свідчить також те, що росіяни почали використовувати ракети зенітних установок С триста для атак на наземні об'єкти. Зокрема, цими ракетами регулярно обстрілюють Харків.
Найбільше ракетних обстрілів, за даними цих підрахунків, припало на Донеччину – чотириста п'ятдесят два ракетних удари. На другому місці Харківщина – чотириста п'ять. Говорить Максим Ревякін, експерт Харківської правозахисної групи, один із авторів подання до Міжнародного кримінального суду.
Ми проаналізували із відкритих та закритих джерел ту інформацію, яка є з приводу військових формувань Російської Федерації, які були на тієї чи іншій території, за тими напрямки, знайшли інформацію про керівний склад цих підрозділів, і ми вважаємо, що через об'єктивні зовнішні обставини вони повинні були усвідомлювати, що такі напади завдадуть шкоди цивільному населенню та цивільний, та цивільні об'єкти через прямий намір, байдужість чи безрозсудність. Тобто, коли особа віддає наказ стріляти з реактивної системи залпового вогню по населеному пункту, де є густо, ну, яка є густозаселеною або густо застроєною, забудованою цивільними об'єктами, він повинен усвідомлювати, що радіус ураження він перевищує там чотириста-п'ятсот метрів, і окрім ураження безпосередньо військової цілі, буде уражено і цивільне населення, і цивільні об'єкти. Велика кількість обстрілів вчинялися із неточного озброєння, тобто особи, які віддавали накази про вчинення таких обстрілів, повинні були знати про матеріально-технічні характеристики цього озброєння та усвідомлювати це. Також багато епізодів зафіксовано, що вони були вчинені з явною метою атаки на цивільне населення та цивільні об'єкти, оскільки жодних військових цілей поблизу місця влучання виявлено не було.
За даними керівника Харківської правозахисної групи Євгена Захарова, у Харківській області на одного слідчого ес бе у припадає понад півтори тисячі злочинів. Українські правоохоронні органи просто не в змозі охопити такі обсяги, говорить Євген Захаров.
Це скільки війна продовжується, злочини скоюються щоденно. Нас навіть підраховували, як часто стріляють. Там у нас вийшло, Максим, що кожну секунду е, три вибухи, здається.
Угу.
Да? Тобто е, ми постійно в роботі, ми постійно документуємо нові злочини, щоденно записуємо в базу, вона у нас поступово росте і росте. Максим наводив дані станом на тридцяте квітня, а зараз вже у нас серпень.
Квітня.
Зараз в базі сорок вісім шістсот приблизно епізодів. Ну, а, а місяць назад ще не було сорок тисяч, розумієте. Тобто це буде продовжуватись, і ми збираємося робити апгрейди, так би мовити. От до тих пір, поки це буде тривати, ми цим будемо займатися.
Це була сьогоднішня історія з воєнного Харкова. Наступного разу ми, Марія Малевська,
Та Олександр Бринза розповімо вам про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Станція Держпром.